Весь день Галина провела біля дзеркала, що для неї було дуже нехарактерно. Останній раз вона так прибиралася хіба що на своє весілля, але з того часу минуло вже двадцять років. Жінка картала себе, що краще б вона щось по дому зробила, бо шкода ж часу, от на зачіску лише пішло більше години. Але заспокоювала себе тим, що раз в житті можна й причепуритися, бо вона ж збирається на корпоратив до чоловіка. Валерій вже півроку як виконує обов'язки керівника фірми, але лише недавно його призначено на нову посаду надали офіційного статусу, і він вирішив зібрати всю команду в ресторані, щоб це відзначити, зробити такий собі корпоратив. Дружину свою він про це попередив заздалегідь і наказав, що вона має мати ідеальний вигляд, адже там усі прийдуть зі своїми другими половинками, а його дружина має бути кращою за усіх. Зранку Галина пішла в перукарню, зробила манікюр, зачіску, макіяж, витративши на все це аж п'ять годин. Для неї це було абсолютно новий досвід, вона навіть не уявляла, що можна ось так просто півдня провести в перукарні, наводячи красу. Здебільшого, весь її догляд за собою це був якийсь один недорогий крем для обличчя і все. Добре, що хоч сивини немає, то не доводиться витрачатися на фарбування. Галині сорок два роки і виглядає вона на всі свої сорок два, нічого з цим не поробиш. Та цього року, цього разу вона з допомогою спеціалістів привела себе в порядок, одягла свою найкращу сукню і ще крутилась біля дзеркала, наводячи останні штрихи. Жінка відверто любувалась собою, бо вперше за довгий час їй подобалось те, що вона бачила у дзеркалі. Галина сподівалася, що коли чоловік її побачить, то неодмінно зробить їй комплімент, а то вона вже й забула, коли останній раз чула від свого чоловіка приємні слова в свою сторону. Та коли Валерій забіг в квартиру зі словами «поквапся», то не міг приховати своєї огиди. Що ти на себе таке одягла? Ця сукня була модною ще десять років тому. Ти що, сама не бачиш, як вона тебе обтягла? А зачіска? Так вона разом з цим макіяжем тебе старить. Ти зараз виглядаєш на п'ятдесят, на п'ятдесят років. Валерій вийшов з квартири, гучно грюкнувши дверима. Жінка неабияк засмутилась, вона чекала на зовсім іншу реакцію чоловіка. Так, за останні роки вона набрала кілька зайвих кілограмів, але ж багато жінок в її віці вже мають проблеми з зайвою вагою. А зморшки, ну що з ними зробити? Природно, що вони є у неї в сорок два роки. Найбільше зачепило Галину зауваження чоловіка за сукню, наче він не знав, що вона нічого з одягу ніколи собі не купує, бо економить. Отак доношує те, що в неї є. Зі сльозами на очах жінка взула туфлі, туфлі, схопила сумочку і побігла вслід за чоловіком, надії, що він десь там її чекає в машині. І яким же було її здивування, коли вона побачила, що машини чоловіка немає. Він поїхав без неї, тому бо йому стало соромно за те, як вона виглядає, і таку дружину він не хотів показувати своїм співробітникам. Галина присіла на лавочку під під'їздом і розплакалась. Такого вона ж ніяк не очікувала від чоловіка, з яким вона прожила двадцять років, якому служила вірою і правдою і заради якого всьому собі відмовляла, аби лише у нього все було найкраще. Саме тому, що у Валерія вдома завжди був надійний тил у вигляді його вірної дружини, він зміг легко просуватися кар'єрними сходами, а тепер він став великим начальником і він її соромиться. Сльози, які безжально лилися з очей, змили весь макіяж, він потік, і Галина була схожа на клоуна. Цю невеселу картину застала її дев'ятнадцятирічна донька, яка вже жила окремо від батьків в спадковій квартирі бабусі, а в той день приїхала на таксі, щоб провідати батьків, і побачила маму в такому стані.
Юля зрозуміла, що щось сталося, але не стала лізти розпитуваннями, а наказала мамі піти у ванну, змити з себе все, потім напоїла гарячим чаєм з ромашки, а коли Галина заспокоїлась, Юля запропонувала їй поїхати з нею разом в торговий центр. Галина давно не ходила по магазинах, але вона подумала, що доньці потрібна її допомога, і погодилась. Та насправді у Юлі був план купити щось не собі, а мамі. Галина пручалася, мотивуючись тим, що все дуже дорого, та доросла донька зуміла підібрати потрібні слова, щоб переконати маму оновити свій гардероб. Гроші у Галини були, вона працювала на роботі і отримувала непогану зарплату, тільки звикла все витрачати на сім'ю і на чоловіка, а не на себе. Та через той випадок, який стався сьогодні, вона зрозуміла, що не можна економити на собі. Вона все життя старалась для чоловіка, якщо вибір був купити щось йому або собі, вона вибирала купити йому, а себе переконувала, що вона обійдеться і тим, що в неї є. Проте тепер вона твердо вирішила змінити сімейні традиції. Витратила в торговельному центрі на себе всі гроші, які мала на карточці. Донька допомогла мамі підібрати щось модне і сучасне, таке, що їй личить. Записалась Галина й до косметолога, бо і справді, коли тобі за сорок, то недоглянуту шкіру навіть макіяж не врятує. В такому віці, щоб гарно виглядати, потрібний щоденний догляд. І в спортзал пішла двічі на тиждень, щоб привести свою фігуру в порядок. Вишенькою на торті стали танці, на які Галина теж записалась. Вона давно про це мріяла, але не могла наважитись, бо боялася, як на це відреагує її чоловік. А тепер їй байдуже. Що Валерій скаже чи подумає, вона сама заробляє гроші і буде їх витрачати на себе. А часи, коли в домі була безкоштовна служниця, закінчились. Хочеш їсти – приготуй собі. Хочеш піти на роботу в чистій попрасованій сорочці – випери і попрасуй сам. А у неї для цього немає часу. Тепер вона весь свій вільний час витрачатиме на себе. А яка ваша думка? Чи гарно поступив чоловік з дружиною, коли не взяв її на корпоратив? І чи права Галина, коли після цього вирішила перестати догоджати своєму чоловікові, а зайнятися собою?